Доброго дня! Лабораторна робота номер 6. Дослідження ізотермічного процесу. Записуємо число, лабораторна робота, тема дослідження ізотермічного процесу. Далі пишемо мета. Експериментально перевірити закон Бойля-Маріотта для кількох термодинамічних станів газу. Обладнання, скляна трубка, запаяна 50-60 см, циліндрична скляна посудина близько 45 см, штатив та лінійка. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перше, зберіть установку, зображену на рисунку, зануривши трубку на максимальну глибину. Опис даної лабораторної роботи знаходиться на сторінці 212 вашого підручника. При підготовці до цієї роботи ви мали ознайомитися з даним описом, де повністю все описане. Тобто в даній роботі ми будемо перевіряти закон Бойля-Маріотта. Пам'ятаєте? Він міститься у вас на сторінці 181. Формулюється так. Для даного газу деякої маси добуток тиску газу на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Чи він справджується, ми сьогодні і перевіримо. Також варто зауважити, що при дистанційному навчанні дана робота буде виконуватися віртуально на основі відеофрагментів. Власноруч проводити експеримент не будемо. І так, переходимо до експерименту. Знову ж нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які містяться на форзаці вашого підручника фізики. При цьому також слід пам'ятати, що результати вимірювань і обчислень треба відразу заносити до таблиці. І саме її ви спочатку накреслите в своєму робочому зошиті. Вона розрахована на 3 досліди. Також дана таблиця міститься в описі даної роботи у підручнику. Коли є таблиця, переходимо до експерименту. Перше, виміряйте за допомогою барометра атмосферний тиск. Згідно з показами барометра анероїда на відео, тиск становить 100,2 кілопаскаля. Занесіть це значення до таблиці. Це буде третій стовбець.
Другий пункт експерименту. Виміряйте висоту L стовпчика повітря в трубці. Зверніть увагу, закон Бойля-Маріотта, який говорить, що добуток P1 до V1 рівний добутку P2 на V2, враховуючи, що V дорівнює добутку площі на довжину циліндра, видозміниться на добуток P1 на S і на L1, що буде дорівнювати P2 на S та на L2. А оскільки площа поперечного перерізу трубки не змінюватиметься, в нас площа дана і скоротиться. Тобто цей закон перетвориться на рівність, що P1 на L1 буде дорівнювати P2 на L2. Ну і відповідно для третього досліду P3 на L3. Тому для перевірки закону Бойля-Маріотта достатньо встановити справедливість рівності, що P на L величина стала, де P – це тиск, а L – висота стовпчика повітря в трубці. Дану висоту, як вимірювати, ми бачимо. І в першому досліді для зручності ми трубку лише торкнемо води, а це буде означати, що L буде рівне довжині трубці. В нашому випадку довжина трубки становить 60 см. Далі виміряйте різницю H рівнів води в посудині й трубці. Ну, це набагато зручніше робити, якщо виміряти рівень води всередині в трубці. І тоді для першого досліду зрозуміло, що дане значення буде дорівнювати нулю, адже рівень води в трубці зійдеться з рівнем води в посудині. Наступне повторіть дії, описані в пункті 2 та 3, двічі змінивши глибину занурення трубки. Тобто зараз ми заглибимо наполовину трубку, а далі на максимальне значення. І почнемо вимірювати L та H. Слідкуємо за відео. Вимірявши H, ми бачимо, що різниця рівнів води становить 31 см, а висота стовпчика води в трубці становить 1,5 см. Якщо трубка має довжину 60 см, значить в нас висота стовпчика повітря L дорівнює 58,5 см. Як ви вже зрозуміли, ми просто від загальної довжини трубки 60 см відняли рівень води в даній трубці. Не забуваємо переводити в метри. В третьому досліді ми опустимо нашу трубку ще нижче та виміряємо висоту H для третього досліду. Вона становить 49 см.
Лишилося визначити рівень води в трубці. Ми бачимо по шкалі, що він становить 2,4 см. Тобто від 60 віднімаємо 2,4. Це буде 57,6 см. Тобто висота стовпчика повітря L3 для третього досліду. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Адже експеримент завершений. Спочатку визначте тиск повітря в трубці для кожного з дослідів. Тобто спочатку нам потрібно обчислити гідростатичний тиск стовпчика води висотою H. Ми з 7 класу знаємо, що цей тиск буде дорівнювати ρ H, де G – це прискорення вільного падіння, воно дорівнює 9,8 метр на секунду в квадраті, а ρ – це густина води, і вона рівна 1000 кг на метр кубічний. Визначте це значення для кожного з трьох дослідів. Всі обчислення проводимо під таблицею, а потім заносимо до таблиці відповідний стовбець. Наступне: обчисліть тиск повітря в трубці. Для цього треба до гідростатичного тиску додати атмосферний, адже на стовпчик діє і атмосферний тиск, і гідростатичний. Тут ми виконуємо просто додавання. Але виконуючи додавання, пам'ятайте, якщо один із доданків має більше десяткових знаків, ніж другий, то його необхідно округлити, залишивши максимум одну запасну цифру. А результат додавання має містити стільки десяткових знаків, скільки їх міститься в доданку з найменшою кількістю десяткових знаків. Другий пункт. Для кожного термодинамічного стану повітря в трубці обчисліть добуток тиску повітря та висоти стовпчика повітря. Адже при перевірці закону Бойля-Маріотта ми маємо це значення порівнювати, щоб побачити, чи дійсно ця величина стала і вона не буде змінюватися. Занесіть ці значення в таблицю. Третє. Оцініть відносну похибку перевірки рівностей. Оті, що ви перевіряли. Відповідні формули ви бачите на екрані. При цьому знову ж таки пам'ятайте, результат множення наближених чисел повинен містити стільки значущих цифр, скільки їх має множник із найменшою кількістю значущих цифр.
Підійшли до аналізу експерименту та його результатів. Проаналізуйте даний експеримент і отримані результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, який закон ви експериментально перевіряли, які величини для цього вимірювали, яким є результат перевірки, у чому причина похибки, вимірювання якої величини дає найбільшу похибку. Запишіть висновок в робочому зошиті. Домашнє завдання – повторити параграф 30. Дякую за увагу. До зустрічі!